Музичка якась така, знаєш.
Угу.
А що, як ти, це ти зеркальце достаєш?
Не тягаєш, не Владіка.
Подивитися, на яка ти гарна?
А, блядь, я вас стираю. Ладно, я тебе відкушу, я тебе відкушу.
Ні, на тап карту можна відкрити.
Ой.
Сорі, сорі, сорі.
Браття.
Ёб твою мать.
Да, на топ карточку.
Господи, помогите.
Звісно ж, саундпад тут взагалі зайвий.
З- зб- збирати айтеми і угорати толпою.
Да, а саундпад тут взагалі зайвий.
Просто, просто розумієте, типу, я розумію soundpad, коли це, типу, в тему, а не просто їбаний, ну, шум на фоні, і ти ніхуя не викупаєш. Для мене soundpad це, типу, в тему якусь хуйню просто вкинути і все. А тут просто тара-тара-тара-та-та, тара-тара. Ну, типу, блядь, нахуя оцю.
Блядь, треба записати цю хуйню.
Блядь, Юля, а, мо- а, а можна я, я, да, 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 я запишу цю хуйню назвати? Та-ра-та-та-та-та-та.
Правильно.
Клади, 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 клади кристалі, клади кристалі.
А чо Кас ніхуя не говорить?
Я, сука, зосереджений заїбав.
Єбать.
Їбав, ти чуєш до діда, ніхуя собі, блядь. Почекай, щас тебе якийсь ригачка, блядь, тебе за сраку вхопить, блядь, побачиш, як заговориш.
Я.
Я уже, хо- уже схоплювала.
Ви тут?
Алло, алло.
Да.
Ебать, вони роз'єбуються. Юля.
М.
Бух.
Бу.
Бля, Вася, це, бля, це було сильно просто, базар.